З нами на прямому зв'язку Олексій Дмитрашківський, пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Російської Федерації. Пане Олексію, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дай Боже здоров'я.
Е, одразу запитаю про е, те, як це сприйняла місцева громада. Допомагали вам чи, можливо, чинили опір?
Місцева громада з задоволенням допомагала нам в передачі церковних цінностей, і були присутні представники громади. Безпосередньо був послушник, помічник священника, який там в відео зображений. Ну, власне кажучи, ніяких перепон не чинили, і все було передано, і подякували навіть за те, що не дали можливості розграбувати церковний інвентар.
А про яке саме майно йде мова? Що передали?
Це були ікони, це були біблії, це були різні реманенти, ті, що зберігаються в церквах. Це був одяг священнослужителів. Ну, власне кажучи, все, що цінне було, все ми передали послушнику, який був присутній.
Ми знаємо, що росіяни обстрілюють територію України і рівняють з землею все на своєму шляху, зокрема і храми. А як ставляться до своїх святинь?
Ну, власне кажучи, за останні три дні російські війська дуже сильно почали обстрілювати саме Курську область. Є пошкодження і церков, і, власне кажучи, населений пункт Свердліково фактично знесений з лиця землі повністю. Буквально позавчора ми об'їхали, зняли відео по всім вулицям, зняли всі руйнування. І вже вчора ми вивозили людей, евакуйовували їх з цього населеного пункту, так як прилетіло туди три каби. І за сьогодні, за сьогоднішній день прилетіло п'ять кабів і тридцять дві сто двадцять міни. Тобто село невелике, там всього три вулиці і, власне кажучи, село фактично знищене. Вулиця Хутір повністю знищена, вулиця село знищена на вісімдесят п'ять відсотків, вулиця Молодіжна знищена відсотків на тридцять.
Олексію, а щодо бойових дій на самій Курщині, що ви нам можете повідомити, оскільки останнім часом надходить дуже багато протирічної інформації, і впродовж одного дня можна прочитати діаметрально протилеж-, протилежні речі про успіхи як української, так і російської армії.
Ну, на превеликий жаль, я не маю повноважень коментувати цю ситуацію. Я можу коментувати лише те, що відбувається в гуманітарному, будемо казати, руслі з цивільним населенням.
Тоді, будь ласка, можна у вас ще прояснити саму гуманітарну ситуацію в місті Суджа, скільки там людей, чи працюють там магазини, як там взагалі влаштоване життя?
Магазини не працюють, люди проживають в інтернаті, але сьогодні постало питання про те, що необхідно вкрай терміново переселити людей по різним помешканням. Чому? Тому що з'явилася інформація, яку передають нам люди із Росії, із Білорусі. Це родини, які виїхали, передають нам інформацію про те, що найближчим часом російські війська будуть намагатися знищити саме інтернат, в якому знаходяться ці люди. Саме тому зараз прийнято рішення, ми шукаємо помешкання, в яких є пічне опалення, і намагаємося максимально розмістити цих людей. Але ви розумієте, що люди досить літні, важко і підшукати їм помешкання не так просто. Але ця робота вже ведеться. Ведемо велику роботу по утепленню, не дивлячись на загрозу. Ми зараз встановлюємо все-таки пічне опалення в цьому інтернаті для того, щоб люди, які там знаходяться, не, не мерзли. Встановлюємо пічне опалення і в підвалі, і в приміщеннях, в яких знаходяться люди. Досить багато на сьогоднішній день роботи у військових медиків, які надають всебічну допомогу мешканцям, які там є, а їх за останні три дні збільшилось, тому що ми евакуювали людей із села Свердлікова, люди самі приходять. Навіть була історія, коли ми зустріли людей, які пішки йшли із села, це майже двадцять кілометрів, вони вирушили, тому що в них не залишилося де жити, не залишилося даху над головою. Дуже прикро, що лише зараз люди починають розуміти відношення їхньої влади до них. І на сьогоднішній день вони розуміють різницю новин, які вони бачили, з якими жили, і ті настрої, які були в той момент, коли ми з ними починали працювати, на сьогоднішній день кардинально відрізняються. Люди розуміють, звідки летять ракети, люди розуміють, що їхня влада їх кинула. Дуже багато заяв про те, що за українських військових їм живеться краще, ніж за рідної влади.
Дякую вам за інформацію, яку ви нам надали. Олексій Дмитрашківський, пресофіцер тимчасово, тимчасової військової комендатури на території Російської Федерації, був з нами на прямому зв'язку.